Є певні моменти, які хотілося б все ж таки з вами обговорити. Кабінет міністрів затвердив додаткові відпустки українським воїнам за знищену техніку російської армії. За знищений безпілотник малої дальності плюс один день, за Б П Л А середньої дальності два, за Б П Л А великої дальності тут і Б М П, і Ер Ес Зе Ве, і танки, і САУ плюс три дні, гелікоптер чи З Р К чотири дні, за корабель чи літак п'ять днів. Пане Георгію, ну, ваш, ваш, ваш коментар, це в будь-якому випадку мотивує якось наших воїнів, правда?
Я дуже радий.
Набагато більше мотивує, ніж податок за бездітність, погодьтесь, правда?
Ну, у нас немає таких рішень, тому я, я взагалі раджу і журналістам.
Я як почитав, думаю, ну що ви там думаєте собі?
Ні, я, е, я, ні, ну дивіться, я, я раджу щиро,
Що за ініціативи? Ну не ви, а колеги ваші по парламенту.
По фракції.
я щиро раджу і журналістам, і блогерам, і просто там іншим громадянам не звертати увагу на просто зареєстровані законопроекти, тому що їх тисячі.
І ще й по фракції.
Варто звертати увагу, якщо вони або з'являються в порядку денному, або хоча б є там рішення профільного комітету про те, що він готовий до, до винесення в зал. Ну, це просто...
Ну це вже друге читання рішення профільного комітету.
Е, ні, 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 рішення комітету ще і до першого читання, і потім вже, да, да.
Це вже за основу мають взяти, в принципі. І на друге. Ну, зрозуміло. Угу.
Тому, тобто я не маю, ну, ні, якщо там десь навколо чогось, там, знаю, хайпувати, ще щось. Ми говоримо про, про Так не, ні, ну я просто говорю, якщо серйозно говорити про якісь законодавчі ініціативи, то зарано, да?
Так ви ж самі нам даєте підстави хайпувати. Зрозуміло.
А якщо ще намагатися, і це нормально, впливати від громадянського суспільства на зміст, то, в принципі, юридична можливість з'являється перед, після проголосовано за перше читання, тоді вже можна, я сам, наприклад, залюбки приймаю пропозиції, скажімо, і деякі трансформую вже в поправки, і подаю, і відстоюю вже як позицію своїх виборців в тому числі. Ми говоримо про е, мотивуючі речі.
Зрозуміло.
Я дуже радий, що Кабмін запроваджує такі, пробує діяти через мотивацію, тому що, на жаль, те, що ми бачимо всі, і суспільство, і що дуже турбує, у тому числі, до речі, багато сигналів з міст, які зараз під великими обстрілами, там і Харків, Запоріжжя, і інші, дуже турбує людей те, що яскраво видно оцю совковість в системі. Ну, це диктують, звісно, що військове керівництво, я ж це розумію, так? Але у нас є і Верховний Головнокомандувач, який я би хотів, щоб він впливав на ці речі, коли ми бачимо лише одну лінію, тобто е, спроби погрозами і примусом заганяти в армію. І це дуже негативно впливає і на суспільні настрої, і на економіку, що це дуже важливо, тому що економіка – це про забезпечення армії, це ж зрозуміло. І дуже добре, що з'являються такі ініціативи. Перед тим Е, Ми знаємо то про те рішення про додаткових сімдесят тисяч, е, наприклад, да, там, е, ну, не зовсім те, про що говорив президент, на жаль. Е, І більше того, е, як я і говорив з одним з начфінів <laughs> з, з батальйону, де довелося бувати на, на передовій, і він прогнозував, що ну точно там якісь будуть там заковирки.
Так.
І точно таки е, попередньо, попереднього разу під час години запитань до уряду запитували представницю Міноборони, і вона каже, так ще не минуло тридцять днів. Тобто е, я щиро сподівався, що все-таки буде йти мова про пропорційно, там, да, умовно, м- місяць минув, і пропорційно скільки днів там людина перебувала на е, передовій, отримає там цю суму. Ні, вони чекають, коли тридцять днів. Вибачте за е, жорстокість, але е, хтось може не дочекатися цих тридцяти днів, розумієте?
Це ви праві теж, так. Да.
Тому, тому якби, але добре, треба дотримуватися цього саме цієї лінії е, і е, нові і нові, які запроваджуються мотиваційні інструменти.